Повнолуння. Що чекати світу та кожному з нас? Повнолуння п'ятого листопада принесе нам дуже багато боротьби за власні цінності та за ресурси. Воно відбувається у знаку Тельця і не в простому градусі, а в чотирнадцятому градусі, знаєте, як чотирнадцятого лютого, романтичному градусі Тельця. Коли йде поділ майна, коли йдуть домовленості про майбутні майнові якісь взаємодію чи контакти, контракти, договора. Це, до речі, момент, коли ми всі думаємо дуже приземлено та матеріально. Телець, в принципі, відповідає за наші ресурси. За ресурси, які можна підрахувати, пощупати, от, за матеріальне, за матерію. Але також це стосується всіх ресурсів, не тільки фінансових. Це стосується таких ресурсів, як ем, реалізація, от хто ми, так? Тобто наша професія, наш статус, наше здоров'я, наші матеріальні блага, речі, які на нас оформлені, речі, які ми купуємо, ем, цінність, самоцінність, самооцінка. Все це буде під певним викликом. Чому? Тому що повнолуння – це, в принципі, кульмінація доволі довготривалого процесу, який розпочався ще півроку тому. Крім того, це також такий певний вирішальний момент, в якому ми приймаємо доленосні рішення, оскільки це повнолуння не просто висвічує і приводить нас до певного фіналу, воно також взаємодіє з кармічним вузлом майбутнього. Тобто, по факту, все, що зараз ми будемо передомовлятись, все, що буде йти про блага, про бартер, про обмін, про ціни, про цілісність, про питання визначеності в діагнозах, про питання зняття певних діагнозів з людей, бо здоров'я тут буде дуже фонити. Я впевнена, що ви вже напередодні відчуваєте, знаєте, різні такі симптоми в тілі, які хочеться прояснити. І дуже для багатьох вони довготривалі, але зараз посилюються, власне, для того, аби дати їм визначеність. Це також момент, коли, звичайно, ретроградність Меркурія, який буде з нами повністю весь листопад, впливає на нас колосально. Повертає минулі переживання, минулі такі е, ситуації, навіть обставини. Наші старі цінності теж повертаються до нас. Ми теж займаємося питанням самооцінки, але і, звичайно, на випробуваннях з минулого. І всі, хто зараз буде примирятися, повертати з минулого певні відносини, а тут, знову ж таки, романтичний градус Тельця. Всі, хто захоче повернутися, повернеться. От ви доб'єтесь свого. Е, тому що зараз максимально сприятливий час повертати попередніх, попередні стосунки, попередні обставини, попередню взаємодію, попередні домовленості по контрактам, по договорам, по шлюбним контрактам. Вони зараз найбільш будуть такими виграшними, е, без романтизації, просто матеріально виграшними.
І крім того, це також всі ті колишні, яких ви хочете повернути, зараз у вас просто суперсприятливий час. Тільки, знаєте, шлях до ваших оцих повернень, він йде через матеріальні блага, через ресурси. У когось повернення може бути ем, в колектив, не обов'язково до романтизації, тільки до романтичних стосунків ми говоримо, так? Це може бути повернення до партнерства певного. І цікаво, що це якби епогей, фінал того, що ви вже без цього партнера або не можете, або прийшла якась ситуація на повнолуння, яка вас повертає в минулі переживання і каже, ось тоді я вирішив їх за допомогою певної людини. Тож, знову фонить партнерство, але в даному випадку ви також йдете в випробування своєї самооцінки. І все те, що зараз в благах, в плюсі, де ви будете, де будете в плюсі, в сильній стороні, в темі медицини здоров'я, де ви відчуєте свій ресурс здоров'я, так? Те, де ви відчуєте свої матеріальні блага, те, що на себе зараз оформите, те, до якої зарплатні зараз доб'єтеся, яка вона у вас зараз є, те, яку цінність ви надаєте тому, що маєте, те, яку самооцінку ви собі зараз підтвердите, те, кого ви зараз повернете, закладає основу на дуже довготривалий термін за кармічним узлом майбутнього. Тобто, по факту, це доленосні моменти. І тут величезний аспект примирення. І на світовій, на міжнародній арені нам будуть розіграні сценки, бо пам'ятаєте, що Нептун ще до лютого дає ілюзорні надії. Будуть розіграні сценки аля на примирення з різних, між різними державами. Тобто між якимись ворогуючими неприємними е, конфліктами будуть знаходитися точки примирення. Єдине, що вони будуть не зовсім реалістичні. Але йтися у цих домовленостях буде, може подаватись це буде як примирення, а йтися буде про е, обмін ресурсами, чіткими, значимими ресурсами, які можна виміряти, пощупати і ідентифікувати, що це, що і за що дається. Це чудовий час для торгівлі. Це не дуже сприятливий час для того, аби в тему, власне, краси, косметології втручатися. Ні. Тут не міняти свою зовнішність треба, а більше реалізувати і зрозуміти, на яких активах ти стоїш. Тобто, по факту, те, що в тебе є зараз, це дуже невдалий час для пластичних операцій, тому що це як бездонна бочка, ви можете просто потратити на це лишнє, і там може бути просто перенесення дат, і все дуже довго може затягнутися, або переробити потім доведеться. І якби більше затрат, чим потрібно. Це час для інвестицій, для покупок, для продажів. Ось це ідеальне для торгівлі. Але зовсім не про естетику йде річ. І якщо йде річ про здоров'я, то здоров'я, знову ж таки, це не про пластичну хірургію, а це про а, певні діагнози, їх визначеність, нормальні і потрібні способи лікування, але які більш такі дієві, невідкладні способи медицини. Не про естетичні аспекти, а про ті, які, наприклад, допомагатимуть вам добувати далі для себе ресурси.
Тобто, якщо якісь операції чи е, якісь препарати вам нові вводять, якщо це вам полегшує життя, покращує взаємодію, наприклад, в робочій темі, тобто, що ви починаєте активніше працювати, бо у вас є тепер така можливість через медичне певне втручання, тоді так. Але е, якісь процедури заряди краси зараз краще відкласти. Оця повня, вона не дуже сприяє. Потім буде новолуння, взагалі і закінчиться ретро Меркурій, і буде все легше йти. Щодо інвестицій, дійсно, все, що ви купуєте і хочете, щоб було вдовгу, добре купувати зараз. Це щось таке дуже базове. Але, звісно, розбирайтеся з резонансом в своїй натальній карті. Подивіться, де у вас там телець, за який дім гороскопу відповідає, бо у вас там буде прям бурлити в цій зоні, в цій сфері. За, у когось телець попадає в два доми гороскопу і буде за дві сфери відповідати. І я впевнена, що ви знайдете теж ключик, як це між собою взаємодіє. А як відчуваєте ви зараз і почуваєте себе, і відчуваєте себе? Що зараз з ресурсами? А також самооцінка. Вона буде проходити випробування стосовно комунікації з іншими людьми. Тобто, люди з минулого будуть повертатися, щоб випробувати вашу, ваші кордони, вашу самооцінку. І, власне, ви будете себе оцінювати по тому, як ви з ними взаємодієте. Тому кожен контакт, кожне нагадування з минулого вам потрібно чітко, ой, вийшло як сигнал проти домашнього насилля. До речі, ця тема теж може підійматися. Як ти відстоюєш себе в стосунках, де є над тобою певний тиск, давка чи навіть насилля. І тут дуже багато хто вирветься з такого становища, де відчував от над собою насилля. Я б сказала так, одне із найбільш позитивніших і найбільш обіцяючих повнолунь взагалі в двадцять п'ятому році – це конкретно повнолуння в Тельці зараз. В наступній частині відео розберемося, як завжди, теж з картами та з підказками, що для кожного знаку зодіаку воно принесе. Якщо вам вже подобається це відео, ставте лайк та підписуйтесь і підписуйте своїх друзів обов'язково. Повнолуння п'ятого листопада, що воно принесе кожному з нас, дивись свій знак по сонцю, можеш також дивитися за знаком Луни, тому що зараз Луна дуже активно буде, наші взагалі весь цикл зараз лунного місяця буде дуже сильно залежати від того, яка у нас луна в натальній карті. Тож зазирни свою натальну карту, подивись, де була луна в момент твого народження. Там в натальній карті вона зазначена і, власне, за нею і дій. Подивись та порівняй прогностику по сонячному знаку та по лунному своєму. Тому що поєднання цих двох значень буде дуже класно тобі відкривати аспект, як програється ця повня. Повня – це взагалі кульмінація. Повня в тельці, і, звісно, найбільше відчують тельці. І тут цікаво, що тельці Е, взагалі переживали не дуже легкий період. Е, з них і почнемо. Тож, Телець – це, звичайно, перший дім гороскопу, який зараз підлягає певним випробуванням стосовно того, який статус надається взагалі вам, якого статусу ви заслуговуєте, що взагалі можна сказати про ваш статус. І тут можуть бути ситуації, які вже півроку накопичували, накаляли ситуацію, от прям в прямому сенсі накаляли. Щось постійно вам нагадувало та тригерило, і зараз ви це фіналізуєте та бачите. Моральний стан може бути не дуже, психологічно може бути велике перенавантаження, але це шанс відстояти себе, доприйняти або фінально прийняти рішення по ситуації, яка вже давно йде не в тому руслі, не так, як вам подобається. Відстоюйте свої позиції, ви в сильному аспекті, ви в стані це зробити, піднімайтеся і виборюйте своє. Це може бути як і боротьба за майно, так і боротьба за те, як не просто що на вас оформлено, в якому ви статусі. Це може бути фіналізація якогось там шлюбного договору і одруження, це може бути розлучення і поділ майна, це може бути визначеність, але тельці обережно, бо ви також можете і великий шанс стати батьком або мамою, тобто виявити вагітність зараз, навіть якщо не запланована. Давайте дивитись карту для вас. Тельці. Хм. Карта, яку я завжди кажу, що вона схожа на авокадо, це карта, коли ти як місточок між минулим та майбутнім. І зараз такий кульмінаційний момент, ти вже перейшов основну частину, дуже багато складного залишилось позаду. І зараз, якби сходиш з містка, це як вниз, це дуже легко. Що тобі ця карта нагадує? Подивись добре, що вона тобі відгукається, що показує, яка символіка і як ці кольори взагалі в тебе програються. Це одна із карт, яка говорить також про серцевину питання. Вона і в формі взагалі взаємодії з повнею, як символікою, круг, так? Але ще й центр круга. Тобто зараз прям в точку ситуація. Розбирає тебе, оголює середину, вияви, що там в тебе відбувається, приймай рішення, борись за свій статус. Близнюки. У близнюків це точно повня, коли треба буде прощатися з минулим, причому прощатися нелегко, буде йти через біль. Можливо, це тільки навіть початок прощання. Давно ситуація відбулась, зараз нагадує про себе і е, якби задає так, такий, у близнюків стає питання, чи хочу я так до кінця життя? Чи подобається мені так, і що мені прийняти рішення, як мені взагалі діяти зараз, щоб до кінця життя, з моменту прийняття цього рішення, було так, як я хочу. Ви зараз, як знаєте, як проводите аудит, отак, як зараз я згідний провести все своє життя. Це глобальне питання. І багато від чого захочеться відмовитись тільки тому, що ви відповісте на це питання, що я не хочу цього на подальшу, на подальший період. Давайте карту для вас. Дивіться, яка карта. <laughs> Ой, непроста ця карта. Каже, що щось треба буде відрізати прямо. Щось, що ніби ви вважаєте органікою в своєму житті. Те, що зараз таке невід'ємне і таке життєдайне. Таке от, типу, ви не уявляєте, як жити без цього. Але доведеться відмовитись та відрізати, якщо хочете, щоб далі було полегшення. Буде теж добре, але буде певний складний період. І ось на це ви наважуєтеся найбільше. Тобто це така непроста карта. Карта виваження вибирати з альтернативних варіантів, яких ти точно не знаєш, як буде далі, але прямо зараз маєш уявити і від чогось відмовитись, а на щось, можливо, погодитися. Хм. Ідемо далі. Далі раки. У раків точно взаємодія з іншими людьми буде на першому місці. Ох, це буде про колектив. Це буде про розбірки в колективі, можливо, ви когось будете звільняти, можливо, вам хтось буде натякати на звільнення, про зміни оточення, про зміни колективу. Це про нових людей, про зміни, якщо ви ведете соцмережі для бренду, для себе, для свого бізнесу, себе як спеціаліста проявляєте, ви будете дуже багато мати комунікації, можливо, навіть не зовсім приємної. Але зараз ваша реакція на думку про вас інших – це закладка основ вашої самооцінки на майбутнє. Можливо, ви вже давно бадаєтесь з кимось, можливо, з цілим колективом, можливо, з групою людей, можливо, з конкретною людиною. І ніяк не можете довести до кінця цей конфлікт. Зараз саме час. І зараз, знаєте, це не від вас залежить. Все рівно ситуація так згуститься на це повнолуння, що просто доведеться кардинально прям ставити питання, от так чи ні, залишаюсь чи ні, залишаєшся чи ні. Тобто тут ви самі будете в ситуації, де треба буде прийняти рішення, і вже зовсім по-інакшому буде з повнолуння. Цей конфлікт, він вже може вирішитись, вичерпатись, або просто доведеться щось змінити, аби все ж таки його пройти. Бо вже далі тягнути нікуди. Давайте карта. Карта для вас. Хо-хо. Дивіться, ви як марсіанин, ніби вас ніхто не чує, ніби не розуміє. Ось ви десь там на Марсі, може на Луні, може на повнолунні, так? Приймаєте рішення про те, як жити далі та взаємодіяти з мирними жителями Землі. Взагалі ця карта про погляд зі сторони також. Бо зі сторони навіть будь-який конфлікт здається не таким же й складним та болючим, а коли ти як учасник. Може, це навіть карта виходу з вашої ситуації, яко, як треба дистанціюватися, аби її трошки зменшити значимість цієї ситуації у себе. Далі ми йдемо до левів. І у левів питання чітко майна, майна, грошей, нерухомості, ем, поділу ресурсів, а також поділу обов'язків стосовно певних ресурсів. Тут цікаво, бо це може нанизатися на ситуацію кар'єрну, де ви берете на себе якісь нові зобов'язання, а може також просто програтися як поділ зобов'язань по певному договору. Чи навіть усній домовленості з кимось, з ким ви будете дуже вдовго взаємодіяти. Знаєте, все, що ви підпишете зараз, а вам доведеться на цю повню десь поставити своє ім'я, десь поставити свій підпис. Все, що зараз буде так зроблено, документально, юридично, навіть просто Вашим іменем озвучено. Знайте, це точно буде в довгу перспективу. І якщо це певні зобов'язання, то вони будуть вдовгу. Якщо одружуєтесь, то вдовгу. Якщо повертаєте стосунки, то в серйозні вони перетворяться і в довготривалі. В цілому добре, але дивіться також на зобов'язання, які несете чисто фінансово та відповідально, так? За що будете відповідати, бо це теж з вами вдовгу. Давайте карту. Хм, дивіться. А є натяк на те, що це все ж таки про любов та про особисте життя. Карта, яка каже, що, знаєте, як зараз у Тіктоку навіть є під таку музику про серце пісня англомовна, і там ось такий танець є. Дуже гарний. Це, ем, власне, символіка того, що ти є любов, і ти за себе можеш відповідати, можеш брати на себе зобов'язання, але саме в любовної сфері таке враження, що це стосується. Це карта, коли м, ти воз'єднуєшся з ситуацією, зі Всесвітом, задаєш собі в майбутнє перспективу гарну, якщо робиш це через позицію любові. А вона завжди з позиції щедрості, дуже поєднана. Так, йдемо далі. І далі у нас діви. Діви, тут непросто. Тут ви бачите себе зовсім новому амплуа. Те, що ви зараз спробуєте, може стати вашим захопленням, хобі, вашим коханням, вашою комунікацією дуже вдовгу. Це такий сміливий момент, коли ви йдете через ризики вперед в нове, і це може стати навіть неочікувано, дуже довготривалим доленосним е, у вашому житті. Діяльність, навчання, знання, мова, е, десь якийсь кружок, ви кудись пішли на якесь захоплення, танці. Це, що ви зараз починаєте наповню, ви давно, може, про це думали, зараз тільки наважуєтесь, воно буде вдовгу. Воно доленосне, тому не відмовляйте собі і пропозиціям, які йдуть до вас зі сторони. Дивимось вашу карту. Ха-ха. Це точно карта колективу. Те, куди ви зараз долучитесь, приєднаєтесь, дивіться, яку радість принесе, як вдовго ви будете йти з тими людьми, комунікувати з ними, а також займатися подібним з ними, так, подібною діяльністю. Вона в кайф, в задоволення, в радість. Причому радість не тільки до вас, і задоволення не тільки вам, а й іншим, і оточуючим. Тобто ви зараз будете впитувати у себе те, що буде з вами дуже вдовгу, та ще й приносити блага іншим людям, бо тут річ йде ще й про ресурси. І стан, так, ви можете його передавати іншим. Можливо, якісь знання ви врешті почнете далі передавати, ті, які отримали раніше. І в майбутнє йдіть з цим. Це те, що треба, це вірний шлях. Просто що вам підказує карта, теж діліться в коментарях. Обов'язково залишайте свої коментарі та лайки саме зараз. Ну і всім привітик дівам передаю, бо я теж діва. Тож мене це теж стосується, дуже люблю, коли такі гарні карти. Тепер йдемо далі до Терезів, і у Терезів, звичайно, дуже фінансове повнолуння. У вас взаємодія йде з фінансами інших людей. Можливо, ви отримуєте від когось фінанси, від когось подарунки, можливо, ви будете зараз трошки інакше дивитися на фінанси щодо взаємодії з вами, на вашу зарплатню, на ваш дохід. Це як перегляд того, Чого я вартий е, своєю діяльністю, як комунікую з іншими, можливо, підніматимете вартість своїх послуг, можливо, будете дивитися на е, те, що вам хтось фінансово допомагає, як трошки інакше. Можливо, ви розподіляти будете зараз кошти, можливо, просто у вас отримаєте щось, якесь майно, ресурси, щось, щось, що фізично можна пощупати, потр... знаєте, от прям доторкнутися до матеріального. Ця матерія переходить до вас. Чи у власність, чи у е, просто в ваш потік, в ваш простір приходять блага від інших людей. Від цього відмовлятися не варто, це треба цінити і правильно розподілити. Тому тут є певна відповідальність на вас, те, що ви зараз приймете в подарунок до себе, собі, те, на яку зарплатню погодитесь, те, як будете свої фінанси зараз приймати та переоцінити, як їх на цю повню, буде з вами дуже вдовго. Так, ну що, карту для Терезів. Ого, дивіться. Не знаєш, що тебе там далі чекає. Попереду дуже багато всього. Відчуваєш себе трошки такою маленькою людиною. Бачите, внизу така людина руку підіймає. І дуже багато різних великих обставин. Це теж е, карта, яка говорить про те, що відчуй, що навколо теж щось живе діється, і не на все ти маєш вплив. І зараз доленосний момент. Причому, бачите, тут ще карта така чорно-біла. Бо, власне, ти можеш додати фарби цій ситуації. І дивись на все більш позитивно, більш кольорово. Далі ми йдемо до скорпіонів. У скорпіонів питання сімейні. Вау-вау-вау. У скорпіонів давно не було такого, щоб так взаємодіяла з вами от простір взагалі і луна, щоб дала вам шанс обирати, з ким ти в близькому оточенні, шанс обирати, з ким ти хочеш бути далі. Може хтось буде переїжджати, міняти простір, з ким жити, може хтось приймати рішення, з ким він хоче жити, а з ким, може, не хоче. Це ситуація, яка говорить і про батьків, і дітей, і про сестер, і братів, про поділ простору, про поділ обов'язків, про те, що в твоєму близькому колі є, має бути зараз визначеність для тебе. Тому з будь-якої ситуації, яка вже давно накалялася, зараз може бути певне рішення. Можливо, десь з кимось виділили комп'ютер один на двох, там річ якусь одну на двох, а зараз матеріально в благах ви розділяєте це. Або у вас з'являється додаткове благо для того, щоб, або ваша щедрість дозволить вам купити щось близькій людині, родичу, може, дружині, чоловіку. Якось ви комунікуєте фінансово так, що ніби це у вас є, але зараз ще у вашого оточення, в близького оточення, має теж це з'явитися, щоб далі в майбутньому ви йшли гармонійно. Може бути такі виясняння на тему майна також. Дивимось, яка карта. Ну, це точно. Те, що передається як е, спадщина, те, що передається з рук в руки. Це, знаєте, коли купляєш новий айфон, а свій віддаєш е, далі по, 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 цій, по сходинкам вашої ієрархії в сім'ї. Тобто точно йде якась нова покупка до вас, а свою стару цю річ, яка у вас вже є, те, що ви обновлюєте, ви передаєте далі. Ось так виглядає впряму ця карта.
Це також родовий зв'язок. Може, якусь інформацію, чи знання, чи якесь, якусь навіть таємницю вам доведеться передати. Тому що тут також аспект про те, що інформація інколи ви можете секретом поділитися, але і про вас секрет близька людина може дізнатись в цей час. Стрільці, питання здоров'я на першому місці, міняєте режим, міняєте спорт, міняєте, знаєте, ви як переналаштовуєтеся, як той годинник, переводите себе на одну годину, переходите на зимовий час. От в прямому сенсі так означає, як ви це відчуваєте, дайте знати в коментарях, як ви це проживаєте, тому що зараз у вас міняється ніби ритм, спосіб життя в побуті, він вже давно мав змінитися, але зараз це може бути як щось нове, що впроваджується зараз вам, у вас на новий сезон інакше. І це відноситься до вас, вашого тіла, режиму дня і побуту. Може, просто каву відмовляєтесь пити, може, аскезу берете, а може, врешті відмовитись від шкідливої якоїсь звички. Карта для вас. Ха-ха. Ви знаєте, це теж, як ті тіктоки, коли нібито зустрічаєш себе із майбутнього і кажеш, в тебе все вийде. Ось це так само. З чимось прощаєшся, чогось позбуваєшся, нового себе вже з майбутнього зустрічаєш, і це нове подобається. Ця нова роль, прям те, про що мрієш, до чого йдеш, і це вірний шлях. Козироги. Питання любові. М-м-м. Козироги, шанс знайомитись, шанс знайти половинку, шанс воз'єднатися з людиною, з якою вдовго будете йти разом, шанс об'єднання, шанс зустрічей, знайомств, іскри, зачіпки, серйозних довготривалих знайомств, стосунків, виходу із кризових стосунків на новий рівень. Просто супер благополучно для тем дитячих. Також для, для тем дитячих кажу також, тому що в першу чергу для любовної сфери, любові і любовників, а друге для теми діток. І в тему діток завжди кажу всі, хто від нас залежить. І часто це також наші домашні тварини, які теж про них, їм хочеться покращити щось, з ними якось по-іншому будуються стосунки, і ви можете щось купувати впряму дітям. Ну, а тим, хто має коханців, це ви щось вкладаєте, свій ресурс у свої стосунки. Карта для вас. Козироги, дивіться, феєрверк, який запускаєте ви. Вау, мені здається, ця повня, або то ще й як повня, бачите, в нічному небі, запалює у вас ось цю іскорку, про яку я казала. Це іскра, це закоханість, це доля, це кармічна точка. Вау. Водолії. Питання дому, ремонту, домашніх людей, конфліктів з ними, на жаль. Але ви зараз можете, от так як зараз ви проведете цю повню, взагалі от кілька днів, а повня в день іменно, знаєте, коли от а, прям весь день комунікації, кілька днів до і кілька днів після, ви ще розгрібаєте ці завали. Будете в скандалах, будете дуже довго з тими людьми в скандалах, будете вгамовувати ці скандали, краще проживете потім аж цілий великий період, тому що все, що зараз відбувається, взаємодія з різними людьми, особливо з найближчими, з тими, з ким ви ділите простір, наприклад, на роботі один кабінет, чи вдома одну кімнату, чи одну квартиру.
Це зараз ключик до всього. І слухайте, що вам люди говорять, які претензії, тому що це дійсно треба, наприклад, виправити. Хтось каже вам, ти не застіл... не, не зробив те в домі, що, по... що пообіцяв. А ти знаєш, що не зробив, але тобі це було все рівно. Знаєш, що це значимо. І це треба доробити саме на повню. Це висвітлюється не просто так. Карта. Хм. Не зовсім приємна карта. Карта, коли ти в тумані, не зовсім бачиш ясність. Але для цього є і люди, які підкажуть. Які підкажуть, е, куди рухати, що змінити, де виправити. Угу. Рибки. У рибок ситуація е, цікава, тому що я одразу витягнула карту, і в мене аж камера зупинилась на цьому. Е, рибки, маєте ось таку карту. Це, знаєте, дуже пов'язано з тим, як зараз програється е, взагалі ваша повня. Вона про місце під сонцем, про те, де ти, в якій ти точці, про визначеність. І про комунікацію з іншими людьми, яка дає певну визначеність. Зараз може бути таке, що до вас хтось може звернутися з певною пропозицією і з певною оцінкою вашої позиції. І тут важливо збирати дійсно відгуки, збирати відгуки про вашу роботу, про вас в цілому. От питати, знаєте, як цей такий є психологічне, такий якби самотренінг, питати у п'ятьох своїх знайомих думку про себе. Для вас це буде зовсім прям влучно, ефективно, прям дуже адекватно. Вам це необхідно і потрібно. Це також карта і взагалі дім задіяний такий психотерапії, коли ти аналізуєш себе через інших і фільтруєш це. Люди, які з вами в цей час повні будуть стикуватися, вони будуть як дзеркалом вашим. Тому якщо хтось буде дратувати, знайте, що у вас це і в собі дратує. Якщо хтось буде вам виклики давати чи просити про щось, не відмовляйте, бо це ключик до того, аби розібратися. Це ефект благодійності, це ефект, коли ти комусь робиш так, як би хотів зробити собі. І це такий ефект бартеру та взаємообміну. Можете з кимось чимось мінятися, благами, консультаціями, послугами, чимось таким дуже цінним ресурсом своїм. Обмін ресурсами в прямому для рибок задіяний зараз. І фіналимо овнами. Не типово так овни, але маю надію, ви дочекалися. І завжди дуже вдячна тим, хто залишає тут тайм-коди під відео. Звичайно, у мене немає часу на те, аби ще прописувати всі ці тайм-коди. Як бачите, я з першого дубля завжди записую відео і стараюсь пошвидше їх вам раніше дати, аби ви вже знали, до чого готуватись. Тому, звісно, тайм-коди мене не вистачає часу і ресурсу. Але я хочу подякувати вам за цей безмежно цінний ресурс, який ви даруєте у відповідь. І у вас зі мною теж такий взаємообмін, бартер. Дякую моїм улюбленим підписникам, мої кармічні люди. Те, що ви завжди залишаєте коментарі, завжди залишаєте там тайм-коди, це цінно, я це бачу і дуже вам вдячна. Овни.
Тут питання тет-а-тет якогось спілкування, яке зараз виходить на свою кульмінацію. Можливо, дасть якусь ситуацію, в якій вам доведеться вирішити, що це за людина, наскільки вона вам значима, наскільки вона вам потрібна, що з нею робити далі. І це прям комунікація може бути у кожного із овнів в своїй темі. В когось в роботі, в когось в партнерстві, в проєкті, в, в друзях, в сусідах, десь і в близькому оточенні також, і тет-а-тет, і в романтичних відносинах, і в відносинах, навіть просто якщо ви десь знайомитесь з людиною, ви ніби вивчаєте дуже глибинно зв'язок ваш, і все, про що ви зараз домовитесь, може бути дуже вдовгу. І особливо, якщо ви домовляєтесь про фінансові якісь взаємовідносини. Якщо ви влаштовуєтесь на роботу, мега феєричний час, тільки не прогавте оцінити себе адекватно фінансово. Давайте дивитися карту для вас. Ого! Ти лише на початку великої павутинки. Те, що розбираєшся з однією людиною, хм, знаєте, розбираєшся зі всім світом. Те, як ви зараз ви будуєте стосунки з однією людиною, яка прийде на повню виясняти щось з вами, будувати щось з вами. Знайте, що в лиці цієї людини ви будуєте свій образ, імідж, цінність та цілісність і вартість собі визначаєте, особливо перед собою. Чесно зізнаєтесь собі, так, ніби ви це робите перед всім світом. Тому це доленосні люди зазвичай приходять в такий момент. Зберігайте собі це відео, діліться також з іншими. Бажаю вам максимально кайфанути від цієї повні.